Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами розглянемо, як спілкуються між собою спрайти, тобто герої, у середовищі програмування Scratch. У вас тут для уваги є відео, де саме складаються скрипти для того, щоб взаємодія відбувалася між спрайтами. Також у вас є приклад у вашому підручнику. Для того, щоб скласти діалог у середовищі Scratch, вам знадобляться такі блоки керування. Це ви можете брати чекати скрипти і можете брати вигляд, щось говорити. І ваш герой, давайте подивимося, зараз сказав привіт. Тобто ось такі скрипти у вас можуть бути. А у вас в підручнику наведено приклад, коли отримують повідомлення. Отже, блок події і саме все, що пов'язано з повідомленням. Ось такі скрипти можна використовувати. Сьогодні ми з вами розглянемо найпростішу історію, найпростіший діалог. У вас там є приклад, як дівчинка шукає кота. Отже, для початку, як я вже сказала, ви переходите у середовище Scratch, і у вас за замовченням є такий герой кіт. Нам з вами потрібно додати ще одного персонажа. Як я вже сказала, це буде дівчинка у нас з вами. Для цього ми переходимо обрати спрайт і натискаємо лупу. Дівчинка – це люди, отже, ми натискаємо вкладку «Люди», і ось вона наша перша дівчинка. Зажавши кнопку миші ліву або пальчиком, ми можемо пересувати по сцені спрайти туди, куди нам потрібно. Отже, наша дівчинка буде шукати кота. А як ми шукаємо з вами кота? Звісно, ми щось говоримо. Говоримо кис-кис-кис. Замість слова говорити привіт, ми з вами будемо друкувати кис, кис, кис. От дівчинка його гукає. Далі. Котик не з'являється, тому вона іще і питає: ти де? Да? Хоча ми знаємо, що коти, можливо, цього не розуміють, але вона його гукає. І в кінці, коли вона його знайде, вона скаже таку репліку: «Привіт, мій пухнастик».
Привіт у нас уже є. І додруковуємо мій пухнастик. Ось всі репліки, які у нас буде говорити дівчинка. Так, <clears throat> далі. Ми повинні, щоб у нас між цими репліками були паузи. Тому ми їх обираємо. А тепер давайте подивимося, які ж скрипти нам треба скласти. Чекаю одну секунду і говорити кис-кис-кис. Це ми вже з вами зробили. Далі. Чекати 2 секунди і питати ти де. Також ми з вами склали, але замість однієї секунди ми ставимо 2. Далі дивимося. Все це нам треба вкласти в блок повторити. У нас з вами блок повторити, ми його перетягуємо і наші блоки з'єднуємо і вставляємо всередину. Давайте подивимось, що буде у нас відбуватися з нашою дівчинкою. Дивіться, вона говорить кис-кис, ти де, кис-кис-кис, ти де. І так вона буде повторювати 10 разів. Для нас це дуже довго, тому ми з вами замість 10 натиснемо 3. Хай вона повторить це 3 рази. Далі дивимося. Нам треба почекати 2 секунди і сказати «Привіт, мій пухнастик». Отже, ми додаємо чекати 2 секунди, і вона буде говорити «Привіт, мій пухнастик». Давайте перевіримо, як це буде відбуватися. Зве вона, питає «Ти де?», 3 рази це повторюється. І далі вона каже «Привіт, мій пухнастик». Все це у нас буде відбуватися тоді, коли буде натиснуто зелений прапорець. Отже, для дівчинки ми з вами блок склали. Тепер ми будемо з вами складати блок для нашого котика. Він у нас буде казати мяу. Для того, щоб скласти для котика, ми повинні його обрати. Дивіться, для дівчинки ми вже склали, для котика ми перемикаємося на спрайт котик і складаємо з вами Блоки для котика. Він буде казати просто мяу, бо у нас з вами справжня така історія, він буде казати мяу. Але ж дивіться, дівчинка шукає свого котика, да? Тому нам спочатку треба, щоб його не було. Далі почекати треба, поки дівчинка його погукає, потім його показати, цього героя, і він скаже мяу. Отже, спочатку його немає, нашого образа, ми його ховаємо, ми його повинні показати, і між цими всіми діями треба почекати. Дивіться. Сховати, чекати, показати, говорити. Сховати, чекати, показати, говорити. Склали. І чекати наш котик буде, поки дівчинка ж його буде звати. Отже, чекати він буде, цей котик, 10 секунд. Давайте подивимося, як будуть у нас взаємодіяти котик саме. Дивіться, немає його. З'явився і каже мяу. І знову ж таки, це у нас буде відбуватися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, блоки ми з вами склали. Тепер давайте подивимось, як все це буде відбуватися на великому екрані. Котик, дівчинка, натискаємо зелений прапорець. Кис-кис-кис. Ти де? Кис-кис-кис. Ти де? Кис-кис-кис. Ти де? Мяу. Привіт, мій пухнастик. От ми з вами склали програму. Скриншот остаточного результату вам треба буде надіслати у Classroom, прикріпити туди фото. Для тих, хто захоче, щоб це було більш оригінально, можна змінити сцену. Це у нас з вами в самому нижньому кутку називається тло. Ми з вами натискаємо на лупу поза приміщенням, тобто на вулиці, і ми можемо обрати з вами тло. Ну, наприклад, ось таке дівчинка буде шукати. Або ми можемо обрати Ну, що тут? От, наприклад, біля дерева вона буде його шукати. Як вам захочеться. Це вже ваше діло, де у вас будуть відбуватися події. Ну, це за бажанням. Давайте подивимось тепер зі сценою, да, з тлом, як у нас це буде відбуватися. Дивіться, дівчинка його гукає, з'являється котик, і вона говорить: "Привіт, мій пухнастик". Ось така програмка, найпростіший діалог, який я вам запропонувала. Користуючись цим відео, і на допомогу вам є блоки, які треба скласти, і що повинно бути в кінці, ви, я сподіваюся, зможете скласти цю програму. Далі, у вас тут є такий проєкт "Діалог у лісі". Там є приклад, можете роздивитися блоки, подивіться, що тут в кінці відбувається. Привіт, ти хто? Привіт, я їжачок. Ось такий у нас відбувається діалог між цими героями. Але тут уже є блоки, коли надходить повідомлення, те, що у вас описано в підручнику. Отже, ви можете обрати будь-яку роботу.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо в Scratch справжній діалог. У нас
У вас тут є такий приклад, там, де котик зустрічається з їжачком, але тут трошечки складніше, бо тут є у нас системи координат, те, що ви не вчили. Але якщо ви будете уважно дивитися, можливо, комусь це буде цікаво, і ви складете цей діалог. Є у вас ще діалог між двома спрайтами, там, де знову ж таки дівчинка і хлопчик у вас розшукують котика, між собою розмовляють. І тут саме те, про що я казала, лінійний діалог, тут лінійна програма, лінійний алгоритм, нічого тут немає з повідомленнями, те, що описано у вас у підручнику. Але вони можуть складатися так, як вам хочеться. Отже, ваша задача: подивіться відео, переходите за посиланням у Scratch і починаєте творити свою історію, те, що вам до вподоби, на власний вибір. Я бажаю вам успіху і чекаю гарних результатів. До побачення!